Цьогорічний «Мій рідний край» став тринадцятим за ліком. Його невід'ємним символом стало ось це маленьке чорне кошеня. Щоправда, у символіку числа тринадцять і у те, що кіт може приносити нещастя, учасники не вірять.
До цифри тринадцять взагалі не було прив'язок ні одної програми, ні української, ні закордонної.
Es ist ein Festival wie jedes andere von der Nummer her.
Він не вірить в те, що цифри щось позначають, це такі самі цифри, як і ті, що були до того, і сподівається, що будуть у майбутньому.
Äh, kein Problem. Aber ich finde es schön, dass es dieses Festival überhaupt gibt.
І тому він просто радий, що цей фестиваль є, і бажає успіху йому на майбутнє.
Und äh, ich wünsche dem Festival, dass es auch so weitergeht.
Були на fest і ті, які боялися числа чорного котяти, але запевняли, що з фестивалем чортова дюжина не співвідносні.
Hiszek benne, igen, a tizenhárom számban hiszek, de nem változtat semmit a fesztiválon, én azt gondolom, hogy ez a tizenhármas fesztivál, tizenharmadik fesztivál volt.
Так, він вірить у містику цього числа, але як це був тринадцятий раз організований цей фестиваль, це нічого не змінить.
Однак цим переймалися не всі. Важливіше, хто ж повезе додому перемогу, а разом з нею і відзнаки. Золотими, срібними та бронзовими едельвейсами будуть нагороджувати цьогорічних переможців фестивалю «Мій рідний край». Їх, до речі, вже вдруге привозять із Австрії, де їх виготовляють високоповажні майстри.
Ja, wir haben wieder unseren Künstler, den Max Sendlhofer, gebeten, dass er wieder diese Preise macht.
В цей, ці призи виготовив талановитий митець, художник з металу Макс Зендельхофер.
Und zwar symbolisieren sie das Logo vom Festival, das Edelweiß, und My Native Land.
І це він сподівається, що він саме видно, що та людина, яка розуміється і в мистецтві, і в, в тому, в тій справі, яку він робить.
Und der hat das mit sehr viel Gefühl, denke ich, und sehr viel Kunstverständnis gemacht. Und
Закордонні колеги теж активно працювали на фестивалі. Австрійський оператор пан Еріх знімав чи не кожен крок у епіцентрі подій. Разом з тим своїм пильним оком стежив і за роботою наших колег.
Äh, Filme habe ich noch nicht gesehen.
Він, на жаль, не бачив ще роботи наших учасників фестивалю, а так, як працюють наші оператори, він бачить, як виставляють вони камери, тобто він задоволений і впевнений, що їх робота заслуговує на, на високу оцінку, тому що інакше вони би не стояли за тими камерами.
Ich habe schon gesehen, wie äh, Kameramänner agieren, aber zu wenig nahe, um, um zu sehen, ob sie das gut machen. Aber ich denke, die machen das gut, weil sonst wären sie nicht an der Kamera. Denke ich, also kein Problem.
Тішить, що обидві перші нагороди таки лишилися в Україні. Гості роз'їхалися з теплими спогадами і з новими ідеями на наступний «Мій рідний край».